Всім привіт, перейдемо одразу до справи. Я трошки прихворів, тому можу трошки гундосити, але навіть з тим я зараз попробую вам в своєму голосі щось розказати. Коротше, першим ділом ми знімаємо старий поршень через те, що там дуже зам'ялися посадочні місця під стопорні кільця. Не знаю, чому так сталося, але чомусь вони зам'ялися, можливо, через велику нагрузку, ну але от як бачите, сам факт. Коротше, друзі, ситуація наступна. Я дуже довгий час довбався з тою коробкою передач. Я не знаю, вона чомусь не перевтикалась, коротше, передачі не перемикалися, воно не хотіло, десь щось клинило. І, коротше, просто як оказалось, просто ось оця частинка, цей контакт нейтралі, він був дуже загострений і через то воно тупо клинило об черв'ячний вал. Я не знаю, що так, воно раніше робило добре, але сам факт того, що, коротше, мені вдалося розібрати заново який раз вже всю коробку. Мені довелося стучити трошки той контакт там на тому місці, де він входив в черв'ячний вал, і тільки тоді я вже зібрав, все по мітках виставив, і воно почало нормально переключатися, нормально були всі передачі є, все є. Так, тепер я зняв цей поршень зараз повністю, мені довелося купити новий. Зараз. Мені довелося купити новий ось такий ось поршень. Я не знаю, якщо буде видно. Коротше, воно, якщо пригледітись, видно тріщину. Я дзвоню, кажу, треба поміняти, мені кажуть, тоді приходь міняй. Добре, що погодились, бо, блін. І реально, це не ждав. Вроді як нормальний поршень, всі діла, а тут тако дивлюся і тріщина. Ну, не буває в мене все добре. Значить так, коротше, змотався я вже на ринок, обміняв, я тут вже собі трошки начертів, як будуть виглядати вікна. Зараз будемо пробувати їх вирізати. Будемо йти брати фрезу, будемо то все нарізати. Коротше, думаю, будемо починати. На цей раз вже без тріщин, вже все красиво, все як має бути, все блисте тут, коротше, і вже, коротше, то було з тим поршнем ще така фігня, що він був дуже товстий, прям дуже, він туди не влазив. Перший ремонт не влазить, перший ремонт поршня не влазить в перший ремонт циліндра. Вот, але чому, ну, зараз, типа, все нормально, він там падає зі свистом, <laughs> ну, типа, бо без масла. Якщо з маслом, то він буде плавно під своїм весом спускатися, це нормально. Вот. Ну, ні, коротше, все з ним нормально. В циліндрі він ходить так, як має бути. Вот, значить так, зараз будемо йти і нарізати от ці от віконці. Надалі стандартна романтика, ми встановлюємо корзину сцеплення при фонариках, при свічках. Коротше, все як має бути, коли вже темно, але ми все одно сидимо в гаражі і намагаємося щось зробити. І тоді я ще навіть не знав, скільки разів я її буду знімати, і щоб міг спокійно йти додому. Але ні, мені треба було її встановити. І на цьому моменті нібито все йде добре, але ще тоді я не догадувався, що я ще разів 10 її буду знімати.
Опа. Коротше, виникла така невеличка ситуація. Я накосячив, забув поставити шайби отут от і отут от. Ці волністі сюди. Коротше, зараз розібрав, все поставив і встановлюємо це назад. Сюди ми ставимо по заводу дві. Ну, типу, як по заводу, там має бути дві регулювачні шайби, тут такі теж дві волністі регулювачні шайби. Ми їх, коротше, сюди ставимо. Сюди я у себе поставив три, бо чисто по вигляду там, ну, такий ход вже не маленький <laughs> виходить, то, коротше, доведеться регулювати його отак. Ну, ось так от.
Наразі просто наживляю болти для того, щоб просто його встановити, щоб всі запчастини були на своїх посадочних місцях, а надалі вже, коли двигун буде стояти на рамі, ми будемо вже знімати кришку і налаштовувати вже під вижим, тобто, щоб не вело, не буксувало, так буде зручніше.
Ну що, дракон майже готовий. Ви подивіться на ту красотулечку, ну? Ну, тако все як має бути, ні? А во, зараз воно сфокусується, давай. Не підводь мене. Во, віконце відкривається, все як має бути. Все отрегулювано. Тут во поршеньочок теж піднімається, все з масліцом. Новий поршень довелось взяти, на ньому теж другий раз пиляв вікна, але ви подивіться просто, як воно все красивенько і легесенько ходить. Якби ви знали, який я щасливий, це просто. О, да. Ну що, скоро буде перший запуск. Є!
Надалі починаємо встановлювати CDI запалення, воно встало взагалі без ніяких проблем, все вийшло. І тут зараз на кадрі ви можете побачити іскру. Зараз на пенс вдарила. Є. Іскра появилася зразу, все було супер.
Ну що, совководики, на годиннику 21:32 в мене дере горло, появилися соплі, щось там покашлюю, на вулиці морозно, я майже роздягнутий, бо одяг не взяв з дуру. Ну, а ми шукаємо четверту передачу. Іскру вже знайшли, тепер шукаємо четверту передачу. Чітко, чітко. Люблю таке.
На цьому періоді я починаю встановлювати паливну систему, тобто карбюратор, ліпістковий клапан. Патрубок я підбирав вже просто по розмірам на ринку.
Трошки розлінився, не знімав, коротше, відосики, всі діла. Але двигунчик вже готовий повністю. Я все виставив, все поставив тако, як має бути, під'єднав карбюратор, поставив ліпістковий клапан. Все як має бути, поставив вихлоп. Коротше, зараз будемо пробувати ставити цього монстра вже на раму. І будемо пробувати його запускати. Зажигання у нас тут все настроєно, тако все як має бути, стоїть. Свічечки, все підтягнуто, все добре. І раму я вже викотив.
Рама у нас вже ось стоїть. Поставив амортизатор, щоб було трошки легше, поставив руля, щоб було трошки легше. Зараз, коротше, будемо ставити якось сюди двигун. І будемо, коротше, підключати всі тросики, все цього, щоб якось можна було ним контролювати. Але є один нюанс.
З цією направляючою я так проблему і не вирішив. Ната тут як була, так і є. У мене є один варіант, як можна її звідси випихнути. То, коротше, зараз я буду щось пробувати з цим робити.
Так, значить, ситуація у нас зараз наступна. Поставив я двигун вже на раму. Пробував я його завести з кікстартера, він не хоче. Не хоче конкретно він всасувати бензину з карбюратора. Зато, коли я наляв бензину під свічку, він схватив. Коротше, якась проблема тут в впускному, скажімо так, каналі, ну, образно так скажемо. Ну, от, не знаю, коротше, що і як. Патрубок мокрий, карбюратор всередині мокрий, домик тут всередині теж мокрий, а поршень тут зі сторони впуска сухий, і тут все сухе. Не знаю, що так, якісь проблеми. Коротше, сьогодні вирішили так, що будемо пробувати його заводити з толкача. Хоча тут він всасує тако, я викрутив, коротше, свічу, пробую кікстартером крутануть, палець заходить аж всередину. Не знаю, що до чого. Будемо сьогодні розбиратися. І з передньою вилкою. Коротше, я вже
все придумав, вже все зробив.
Зараз тут стоїть стара ось, я замовив нову, а вона там зараз впакована. Коротше, я замовив задню ось на цей мотоцикл, але там трошки просверлив, коротше, різьбу. Мені, коротше, її проточили трошки. То тепер вона ідеально тут стає, типу, можна буде його гайкою піджати, все нормально. Цей барабан, ось теж, типу, з двох сторін він тормозить, тобто, ну, коротше, пушечка взагалі, під вилочку стало ідеально, то якщо зараз я поставлю зажму, то це взагалі буде пушечка. Тут зробив таку проставочку з тої сторони, там, коротше, знайшов головку обичну на 17 якусь, я її всередині висверлив тако повністю, і тут той шток проходить, да, не рівно, але в принципі це не важливо, бо вона не крутиться і тому подібне, вона просто притискає. Коротше, отак, зараз будемо щось пробувати, зараз беремо до кінця, настроїмо зажигання, підзатягнемо задній амортизатор, задню ходову подвіску, то все. І будемо пробувати заводити його з толкача. А, ну і ще під'єднаємо тросики всі до купи. Тож, поїхали.
Є!
Зробили ми, значить, задній амортизатор. Я того всього не знімав, зараз крило витягнуться, воно тут не стоїть, я просто його приміряю, як його обрізати. Значить так, зробили ми задній амортизатор, я цього всього не знімав, не показував, бо я не хотів просто знімати, бо ми могли, ну, я думаю, ми і зробили деякі помилки, то не буду показувати то все, що є. Покажу тако то, що ми зробили. Та як в нас вийшло. Коротше, приварили ми, значить, отут все, обварили тако файно, воно тут тримається, воно там як одне ціле, коротше. Так само і тут його обварили, повністю все таке, як має бути. Приварили тут амортизатор, зробили такий рычаг. О, значить, такого воно тисне. Тут зробили таку оцю розпорку. Значить так, далі, оскільки ми зрізали оцей весь підрамник, коротше, резонатор нікуди було чіпляти, і ми тут доварили, коротше, таку трубку, типу як. Вона, в принципі, не дуже сильно виділяється, я вам скажу, і вигляд через то не пропав. Ну, тобто ми нічого не втратили. Також ми підняли подвіску саму по собі, соответственно, маятник пішов трошки донизу. Значить, цевка почала, коротше, пробивати на раму. Вона почала битися об раму і довелося, коротше, все, я взяв якийсь натяжитель цепі з квадроцикла. Я не знаю, можливо, тако буде видніше, коротше, тако зробили. Тож тут дві пластини, але ці дві пластини я буду все одно обрізати, ще підганяти. Так, і не звертайте уваги на те, що він такий брудний. Я на ньому вже просто трошки покатався. О, значить, сам амортизатор, ось він, значить, іде, і тут під баком зробили ось таке ось кріплення до нього. Ну от. В принципі, ходові іспитання воно все витримало. Так що подвеска, до речі, вийшла досить м'якенька. Тобто, наприклад, коли я їду там по кочкам, ще десь щось, то, ну, я тако сижу на оцій на голій рамі, і я не відчуваю взагалі нічого. Тобто, щоб мені щось вдарило, щоб ще щось, коротше, не знаю, все дуже, дуже працює м'якенько. Зовнішній вигляд має теж досить файний, досить крутий, не знаю, особисто мені подобається. Поки що так виглядає. Двигун себе показує максимально чітко, прям він, я вставлю, там в мене були вставочки, я знімав пару відосиків. Це просто звір, я не знаю. О, да! Різко газу даєш, він просто підриває.
Просто він розкручується дуже дико. І треба 21 ставити 100%. Коротше, працює він просто дико. Даєш газу, він не провалить нічого, просто заднє колесо сриває, він в буксу ходить. Просто це навіть не з сцеплення, це просто ти їдеш, просто різко даєш газу і просто колесо йде в букс. Це дуже чітко, це все мені дуже сильно подобається, значить, форсировка двигуна не була напрасна, все вийшло. Але не без нюансів, як тільки-тільки я залив масло, все було нормально. Зараз трошки поїздив. І заводили, теж все було добре. Зараз трошки поїздили і не знаю, чи то з-під гітари, чи де там, коротше, чи з-під сальника, чи з-під зірки, коротше, почало давити масло. Почало давити масло, я не знаю, що до чого, це я теж буду, все одно зараз буду його повністю розбирати, будемо його перефарбовувати, я все трошки закупився, коротше, балончиками, вирішив піскоструєм не заморачуватися, вирішив, коротше, накупити собі балончики, та й все. Просто потім буду таким файним слоєм лаку покривати, щоб воно просто не обдиралося. Тако, і все. І я думаю, що воно б десь і тримало. Во. Бо поки що на моєму Мінську я пофарбував його з балончиків. Фарба тримається поки що добре, але там ще без лаку. Там без лаку, і ще плюсом на початку я трошки його напортачив. Ну, коротше, сама суть в чому. Поки що їздить, сцеплення теж, сцеплення трошки веде, але воно вижимається. Ну, все, блін, я не знаю, мізинець я вижимаю. Майже до кінця важкувато, але вижимається мізинчиком. Все добре, їде, стартує, газує. Не знаю, поки що все супер. Далі тут резонатор, до речі, зробили трошки ближче, я тако обрізав і ми її сюди приварили. Але тут треба буде, не знаю, десь на СТО віднести, щоб мені полуавтоматом загнали, бо електродами тут варити, воно просто сплавляє той резонатор. Коротше, поки що ситуація така. Далі буде видно, далі розберемося.